І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Hello from Bandera на Bat.-Châtillon 25 t. Карта Орловський виступ, генеральна битва, режим 30 на 30. Ну що ж, до бою. Так, давно не було, до речі, у нас генеральної битви. Ну, на барабанному танку, я думаю, нормально так можна понахлопушити. Хоча це не точно. От здавалося б так, може хтось написати, сказати, що ну, так, ти там на барабані небагато настріляв, так, небагато ворогів прихлопушив, 30 на 30, але ж у нас тут і карта ж величезна, правда? <laughs> Тож ще треба суперників знайти, по яким постріляти. І суперники також хочуть, щоб їх не прихлопушили. Ну, у нас тут, в принципі, наш герой поїхав, багато СТ-шок поїхало на цей фланг. Мантікора, якщо що, підсвітить, поки що постоїмо, подивимося, що буде відбуватися в бою, бо в таких режимах, на таких великих картах поспішати, я думаю, не потрібно. Бо десь, якщо позашкірюється, також бачата виявив, два бачата грає, але вони нахлопушуються, і це вже чудово, вже поліпшується настрій. Хоча просадка по ХП в нашої команди, просадка по танкам, до речі, в нашої команди. Я не знаю, напевне, десь якщо в WOT рекордах та WOT Replays на сайтах, так, можна десь побачити на генеральній битві, що, наприклад, от 20 суперників було знешкоджено. Бувають такі рекорди? Ну, напевно, що бувають. Я думаю, що колись ми побачимо такий рекордний рекорд, абсолютний чемпіон світу буде, який також стільки ж може прихлопушити та десь 20 тисяч деміджу настріляти. <laughs> А ну давайте зберіться. Хоча бачимо, ми ж знаємо, що потрапити на генеральну битву, ти ж не завжди на неї потрапляєш. Я не знаю, в мене вимкнений цей режим чи не вимкнений, але я пам'ятаю, останній раз десь, можливо, рік назад я на ній грав. Грав я на суперконяшці, навіть чудову та цікаву історію вам розповім. Грав на суперконяшці, поїхав я в місто. Ну куди на супер? Ну поїхав собі в місто. Думаю, бо поїду на зелень, буде артилерія нахлопушувати. Та й не було там підтримки. Ну і в місті не було, до речі, підтримки. І проти мене виїхала там за будівель, так виїхала, прикривши своє НЛД, Яга Є100. І що ви думаєте, я все ХП з нього вихлоп, майже все ХП з нього вихлопушив, а він стріляв мені в башту і не пробивав. <laughs> Він, напевне, тоді дуже був злий, злющий, сварився, напевне, на мене. Не пам'ятаю, чи він мені потім написав, що чи ні. Ну, думав, що я на чомусь граю забороненому, тому що я йому кожним пострілом в командирську башенку пробував. Ну, ось так все залітало. І потім ще й, ну, ми перестрілювались, перестрілювались, потім ми від'їхали по різним кутам, вже надоїла ця дуель на дуель. <laughs> І вже десь в фіналі бою я виїхав, ще його дохлопушив.
Отже, я думаю, він мене запам'ятав, так? Які вам запам'яталися чудові та цікаві історії, звичайно ж, пишіть в коментарях. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, а я їх дуже полюбляю розповідати, тому що, ну, в принципі, так, у нас тут такого нічого дивовижного, напруженішого або епічного не відбувається, то один ворог вже прихлопушений, 1351 настріляно, можливо, десь і блиндами настріляно. Але у нас просадка по танкам 7-2 не в нашу користь. Просадка по ХП величезна. Навіть для генеральної битви у нас величезна просадка, мінус 15 тисяч майже. Треба тягнути цей бій. А знівелювати цю перевагу, я думаю, що ми можемо легко декілька барабанів всадити. Так, у нас барабан на 5 снарядів. У нас пробиття 259 під калібрами. Це основні, так, я розумію? Так, основні. Під калібри це взагалі чудові снаряди. От мені вони подобаються, там швидкість снаряду дуже велика. І бачата вихлопушуємо. А ну в піксель. Пахне. Ну, зараз повинен. Ні, не вихлопушуємо. Братіші, вихлопушуйте. Так, і шкода від пострілу 390. Чудово, супер чудово. Перезарядка самого барабана довга, але якби вона була швидка, то я думаю, що це, ну, ламало б рандом, це велика дуже перевага була. І бачати я, так знаєте, останнім часом я помічаю, що вони дійсно популярні. І популярні, до речі, взагалі французька техніка, вона популярна в реплеях від підписників, <laughs> до речі. Ну, поки що в режимі ПТ. Універсальний у нас танк. Може як ЛТшка погратися, може як СТшка, десь когось закружляти, швидкість чудова, маневреність чудова, точність, влучність непогана. Бо, як зазвичай є таке, що в барабанах потім зведення довге, так, якісь є нюанси по гарматі. 9-3 в нас рахунок, вже не така перевага, але мінус 15 тисяч перевага суперників по ХП. 2371 на стрім, два вороги знищено. Ну, наближаємося ми вже так в тили суперників, я не знаю, там, тут там є четвертий, бачили, був підсвічений, 121-й, напевно, що він охороняє зараз базу. Дуже швидко можуть повернутися з міста, там агресує, до речі, на наш респ агресує один є із четвертий, і його чомусь не можуть там довго так вихлопушити. Хоча якби об'єдналися, то перевага там у наших братішів. Ну, такий бій витягнути, я вам скажу, це буде епічно, тому що просадка велика, я ж кажу, повторюся, може вже. І завжди в нас просадка по танкам. Мінус 5 танків зараз, мінус 4 зараз. Потихеньку, потихеньку починаємо вирівняти. Отут у нас великі сили по цьому фланзі, так? По 8, 9 та 0 лінії. Я думаю, зараз треба всім рванути вперед.
І продавити, прочавити, і напевне зразу ж, щоб декілька танків стало на захоплення. Суперники тоді, ну, вже у них почнеться метушня, вони вже почнуть повертатися з бази, а ми їх будемо перехлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий. <laughs> ЄБР суперників стоїть, а я не зрозумів, чому він там так стоїть. І він взагалі навіть в цю сторону не дивиться, у нього там свої якісь справи, ЄБРські, так? Так, я зрозумів тепер, чому там не могли Іса 4 вихлопушити по першій лінії, тому що там його підтримав Є4 і там з міста пострілюють. І наші там в дефовській деф в цей момент стали. Ну ось, бачите, багато танків, багато, але нема по кому постріляти. От нема. Ну просто, це знаєте як? Це треба, щоб взводом три бачати і отак просто продавлювали потихеньку. Виїхали, кого побачили, вихлопушили. Але ж і ти не багато настріляєш, так? То і братіші багато можуть настріляти. <laughs> Так, повернувся тут, бачимо. 113-й. Повернувся, і він просто летить на нашого 121-го. Зараз перезарядимо. Почекай, братіш. На глюку зараз прихлопушимо. Дуель на дуель у них. Вогонь. Вогонь на знищення. Якраз повинно барабана нам вистачити його прихлопушити. Чудово, три вороги знищено. Майже 5 тисяч настріляно. Біля самісінької ми зараз бази, і ті, хто в місті суперників, вони не можуть повернутися, бо їх там везе. Ну, так, прикриває, він їм в тил заїхав, за дніще, так скажемо. Іде зараз швидке вихлопушення, до речі, я вже здивований, тому що я казав, як витягнути цей бій. Дивіться, 21-20 рахунок. <laughs> Отже, тягнеться, тягнеться і такі бої. З величезною перевагою. Ну, тепер вже на захоплення, мені здається, не слід ставати. Ще є 6 хвилин у нас по бою. Ще вистачає в нас братішів, які можуть постріляти, так, суперників. Мантікора там поперли із СТ-шкою, поперли вихлопушувати ЛТшку і тяжа, який там зашкірився, ну, аж за самою базою. А ми поїдемо вже, тут допоможемо. Тут треба тепер, ну, я казав, вистачає часу, тепер може і не вистачити <laughs> часу, бо все ж таки карта величезна. Буде такий неочікуванчик зараз для бабахи. 8 хп залишилось, тут треба пробити. Пробиває, 4 вороги знищено. Це в нас достойніший боєць. Майже 5 тисяч настріляно. Поїдемо, допоможемо, братіші там не можуть впоратися. З ЄБРом і не можуть з Ріноцеронте впоратися.
Просто в наглючу в них в'їхати зараз. Ну добре, зараз ЄБР добити. Влучив. Чудово. Блиндом 5. Де вона воїна? Напруженіший бій вийшов, я вам скажу. Так, місто звільнене від суперника. Об'єкт 277, ну він там буде вихлопушений. І що у нас залишається? Залишається 4 танки. Так, є четвертого теж. Я думаю, там братіші впораються. Нашому герою треба повертатися, от там риноцеронти забрати, так? 4 танки залишаються, а де, які там в них залишаються, як це зрозуміти? А, 2 об'єкта, все чудово, 2 артилерії потім залишаться. Ну, отже, наш герой знає, що він робить. 4 хвилини до завершення. Всі у нас останнім часом якісь такі напруженіші бої на останніх секундах перемоги. Так? Не йде на перезарядку. Чому? Тому що там він шотний-шотний, чудово. 6 ворогів знищено. Воїн тепер точно достойніший. О, обережно петляв від пострілу артилерії. Артилерія зрозуміла, хто зараз за нею проїде. Мінотавра попер вперед, ну там у Ріноцеронти ХП небагато залишалося. Я думаю, він з ним впорається. Артилерія наша позміщалася, бачимо, на лівий фланг від нашого респу, на 8, 9 та 0 лінію. Все, вихлопуша. І залишаються дві артилерії. Так, щоб вже повністю, ну, витягнув. Я думав, ну як витягнути цей бій? Витягнули бій, братіші всі класно зіграли. Десь, бачите, не об'єдналися. Ну, наші об'єдналися, хоча б були вихлопушені. І суперники об'єдналися. Ну, вони там майже вже пройшли на нашу базу. Ах, не пробиття броні. Ну, це <laughs> як завжди. Підкрутка для артилерії. Ну і що? Без єдиної пошкрябини. Теж на це звернемо увагу. Це майстерність. <laughs> Ну що, це ти чекав, що за тобою приїхав? Приїхав. Чудовий бій з чудовим настроєм і з чудовим результатом. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.